У Міністерстві екології та природних ресурсів так і не обрали директора Національного природного парку «Гуцульщина». Конкурсна комісія вирішила продовжити термін подачі документів на вакантну посаду до середини вересня. Натомість виконуючий обов'язки директора парку Василь Пророчук, який був на вакантній посаді 14 останніх років, заявив, що пише заяву на звільнення. До слова, проти нього відкрите кримінальне провадження за незаконні вирубки лісу.
І це, що збережено є, це збережено. Подивимося, що далі буде. Абсолютно, це дурдом. Я повірте мені, що то є. Пороздавали землі, то, що кажуть, перетини. Хто ті перетини наробив, хто то пороздавав? То це земельники повинні відповідати. Хто надав під будівництво, хто вирубує, претендент вирубує у держлісгоспі на території парку без всяких погоджень. Тому я пишу заяву.
У той же час під стінами міністерства відбувався мітинг. Його учасники вимагали звільнення Василя Пророчука та зустрічі з міністром екології та природних ресурсів України.
Ми бачите, до чого це призвело. Зрубано біля 100 тисяч метрів кубічних деревини, знищено 200, перевести це в гектари, 250 гектарів лісу, 66 тисяч дерев.
Міністра! Міністра! Міністра!